А?
Жалко.
Да. Все ж?
Аналогічно.
Аналогічно, аналогічно видео.
Як?
Давно не бачив.
Я питаю, як справи?
Та, слава Богу. Я ще в офісі пропадаю.
Канцелярское кресло.
Канцелярська, да.
И то в чужом офисе.
Що обзывают?
Потому что там, а потому что кормят там лучше.
В смысле?
Да.
В каком офисе?
Та я сейчас пойду своєму.
Чужого. В столовой.
Что-то загадки.
Да. Я все по трансляціям, по трансляціям.
Свои.
Три суди одночасно.
По трансляции, а какие?
Ну що, іноді даже буває, нам скидають тоді відео. Вже скоро доведеться окуляри брати.
Тебе чем это заниматься?
Так ні, я так теж даю, розумієш. Не моя воля.
А партия?
Партія сказала.
Партия воля.
А чё подозрела пані наша?
Мені понравилась перша афіша. Перша афіша наша. Написала Дерев'янка «Воля народу». Партия.
Да. Рекламують, решили і тут прорекламувати.
Воля народу.
Я тобі розказ про Карконошу, може, ти чув?
Нет.
Ото мали домка Карконошу, як мотовка це. Ні, це ржать, я матюкаюся. О, давай. Немає хорошого чоловіка, він дерев'яний десятки. Це точно так є.
А ти у кого?
Загальна.
Мгм.
А,
У меня нет, к сожалению,
Я тут, я тут.
А, ну.
Придумав ваш.
Потерялся в этой игре.
Ну что, будем снимать кино?
М?
Чи не будем?
Знімати.
Алло? Добрый?
Да нет,
Да.
А мне объяснить, как ты можешь на сайте быть?
нет, да, нет, на сайте фамилии.
Я то время не транслирую.
Він ще вони там шифрують.
Что не, я же не это самое говорю.
Каже, шухер, іменно дивиться.
Ну, стыдил, блин.
Ага, я понял. Смотрите, у нас есть журналист, который занимается вот такими как раз темами. Я могу порекомендовать его. Он лучше знает. Я вам запишу ваш номер телефона, я ему передам. Хорошо?
Махни рукой перед камерой.
А, давайте я запишу.
А у нас не були по суддях раніше відкривали, що якісь справи
Да.
095.
по цих суддях?
И МНТ слухал.
Угу.
Ні? Хіба не було?
52.
Тільки Плотницький, да, ці всі товариші. Ну, це СБУшники.
Я что-то вижу, что видишь меня.
Хорошо, я передам.
Видишь меня?
Мы
А меня видишь, да? Видишь?
против ВВП.
<laughs> Потому...
А можно утверждают Плотники на фейсбуке придурки.
Сколько она задержка получается?
Да.
Что?
Шо, Леня?
Ты будешь.
Выходит, помахай рукой.
Що Путін напише?
Пока есть возможность. Потом шкодувать будешь.
Алло. Здорово. Да, кажи. Да? Правий? Та я не можу я правий. Хорошо, хорошо.
А левый?
Податки монополия.
Нема. А ви там всі на підстрахуйте? Нема, то не він. Ну все, хорошо, давай. Ілюх.
Доброго дня, шановні колеги.
Здорово.
Розпочинається брифінг прокурора Генеральної прокуратури Владислава Луценка щодо дій Генеральної прокуратури стосовно посадових осіб Російської Федерації у зв'язку з вироком Надії Савченко. Тож прошу вашої уваги.
Вітаю всіх і вдячний за те, що знайшли час прибути до нас. Вчора весь світ міг в черговий раз подивитись на юридичний фарс, який відбувся на території Російської Федерації, пов'язаний із незаконним ув'язненням громадянки України, народного депутата України і члена Парламентської асамблеї Ради Європи Надії Савченко на 22 роки. Я думаю, вчорашнє рішення Російської Федерації, суддів Російської Федерації обурило весь світ, все співтовариство європейське, і наших західних партнерів та будь-яку людину, яка має юридичну освіту, розуміється в законах і бачить, що відбувається насправді на території Росії з правами людини, з міжнародним правом, а що відбувається, це повне ігнорування законів і міжнародного права. В рамках своїх повноважень, якими наділена Генеральна прокуратура України, ми здійснили наступні дії у зв'язку з вчорашнім вироком. Миттєво вчора до єдиного реєстру досудових розслідувань було внесено два кримінальних провадження. Перше, за статтею 375, частина 2 Кримінального кодексу України, і вказане кримінальне провадження стосується суддів Донецького міського суду Росії, пов'язаного із винесенням завідомо неправосудного рішення щодо Надії Савченко. Там у нас воно стосується таких суддів, як Степаненко Леонід Олександрович, Хайбулаєв Алі Салахудінович, Черниш Євген Сергійович. Крім того, друге кримінальне провадження, внесене вчора нашими колегами до єдиного реєстру досудових розслідувань, пов'язано з наступними особами: прокурорами Російської Федерації, Генеральної прокуратури Російської Федерації Піліпчуком Павлом, Юношевим Дмитром, Кузнецовим Владиславом. Тут у нас частина 2 статті 372 Кримінального кодексу України. Тобто незаконне притягнення особи до кримінальної відповідальності. Це назва статті. Наші дії сьогодні. Вчора ми це внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Сьогодні вже наші колеги склали, я вам продемонструю, та підписали повідомлення про підозру. Кожному судді, зачитаних мною, та кожному прокурору, які приймали участь у незаконному засудженні Наді Савченко. Такі підозри складено, підписано уповноваженими особами. І наші дії подальші, щоб всі розуміли наш план і на що це все робиться. Ми готуємо міжнародне доручення та спрямуємо ці підозри до Російської Федерації, а в дорученні буде визначено вручити їх вказаним особам, а також допитати їх з тих питань, які поставлять наші прокурори. Що буде відбуватись далі? То пошагово, щоб кожна людина розуміла, що буде діятися. У Росії два моменти після цього. Або виконати міжнародне доручення та своїх суддів та прокурорів ознайомити з підозрами, вручити їх по їх законодавству, це саме так робиться, або відмовити нам. Після цього, як буде відмова, а ми, на жаль, прогнозуємо саме відмову, і я потім скажу, чому саме, ми будемо звертатись до Інтерполу щодо оголошення вказаних осіб в міжнародний розшук, що дозволить нам, у свою чергу, після оголошення їх в міжнародний розшук, розпочати процедуру заочного засудження. Після того, як процедура заочного засудження підійде до кінця, якщо вони ще у нас не з'являться у той час, їх розшук не завершиться, вони будуть вже розшукуватись для відбування покарання. І як ви знаєте, по відповідності до нашого законодавства, виконання покарання для особи, яка заочно засуджена, починається лише після того, як цю особу затримають. Тобто це може бути через 5 чи через 10 років. Я хочу зазначити, щоб ніхто скептично не відносився до таких дій, бо ми діємо, в рамках закону, по-перше, будь-які режими, у тому числі диктаторські, ніколи не були вічними, і це не наша позиція, це позиція історії. Кожний режим рано чи пізно завершиться, у тому числі і режим Путіна. А оці особи судді, вони вже знають, що їх шукають. Тобто, по-перше, перетнути кордон Росії для них вже дуже-дуже складно, бо їх шукають і в Туреччині, і в Єгипті, і на Таїланді, і в Сполучених Штатах Америки, коли вони будуть оголошені міжнародний розшук. І це на все життя, поки їх не знайдуть, якщо буде вирок українського суду, та вони не відбудуть покарання. Путін завершиться рано чи пізно, а оці рішення залишаться. І от я просто тим, хто хоче сказати, що Україна нічого не робить, чи що ці заочні рішення дадуть, просто представте себе кожен, що вас розшукує Інтерпол. А вас президент Російської Федерації попросив винести той чи інший вирок. А президента вже Російської Федерації немає на посаді. А ви розшукуєтесь.
Ми впевнені, що рано чи пізно закони запрацюють і на території Російської Федерації. І Росія рано чи пізно почне виконувати норми міжнародного права. І тоді ми прийдемо за цими суддями російськими та прокурорами. Обов'язково прийдемо. І зробимо все, щоб вони покарання відбули. Тому це наші дії, в принципі, їм такий лист щастя в їх майбутнє. Щоб кожна людина знала, жила щасливо, яка приймає такі рішення щасливо в лапках, звісно, та чекала на вирок. Отакі дії з боку прокуратури ми діємо по законах, за нормами міжнародного права. Сподіваємося, що здоровий глузд в Російській Федерації переможе. Я хочу сказати, що коли відбулось фактично викрадення Надії Савченко, відразу нами було розпочато ще одне кримінальне провадження, пов'язане із викраденням Наді. Воно стосувалось і відомого ватажка ЛНР Плотницького, пам'ятаєте. Там у нас іде декілька статей, 258 по цьому провадженню, це терористичний акт, тобто мається на увазі терористична діяльність, яка відбувалась та здійснювалась Плотницьким та іншими особами на території Російської Федерації. Це стаття пов'язана із викраденням людей, мається на увазі Надя Савченко. І інформую вас, що до кінця місяця органи прокуратури передадуть до суду обвинувальний акт стосовно Плотницького. Він у нас в міжнародному розшуку не перебуває, оскільки він знаходиться, за нашими даними, на тимчасово окупованій території Луганській області, тому процедура в даному випадку пришвидшена. По Плотницькому обвинувальний акт до кінця місяця повинен бути переданий до суду, і ми розпочинаємо знов-таки судовий процес. Тобто фактично з боку прокуратури досудове слідство через декілька днів буде завершено. Далі вже від суддів наших колег залежить, як швидко вони приймуть рішення по Плотницькому. Але ми сподіваємось, що це буде в розумні строки. Наші прокурори, які будуть присутні та підтримувати державне обвинувачення, будуть робити все, щоб процес не затягнувся. Але дане питання до наших колег-суддів. По відповідному попередньому кримінальному провадженню, де у нас проходить Плотницький, пов'язане із викраденням Наді Савченко, також нами було повідомлено про підозру ряду посадових осіб та правоохоронців і суддів Російської Федерації в рамках того самого провадження, які приймали рішення про затримання Наді Савченко. Мається на увазі Карпов Артур Геннадійович, суддя Басманського районного суду. Мушнікова Наталія Євгенівна, виконуючий обов'язки голови Басманського районного суду. Мілехін Павло Володимирович, суддя Московського міського суду. Тітов Володимир Геннадійович, перший заступник Міністерства закордонних справ Російської Федерації. Він у нас тут присутній, він підготував документ, відповідно до якого на Надю Савченко не розповсюджується імунітет, як на члена Парламентської асамблеї Ради Європи. Особисто такий документ посадова особа Міністерства закордонних справ Російської Федерації підписала. Крім того, тут у нас Меншин Дмитро Сергійович, старший слідчий Слідчого комітету Російської Федерації, Медведєв Олександр Вікторович, також слідчий, і Русский Єгор Анатолійович, командир взводу розвідки незаконного збройного формування батальйон «Заря». Що ми робили далі по них? По цим особам було підготовлено повідомлення про підозру, як я вам розповідав вже по процедурі, та спрямовано до Російської Федерації. І як ми і прогнозували, Російська Федерація, ось лист, відмовила у виконанні міжнародного доручення нашого, направлення вказаним особам вручення повідомлення про підозру та їх допит. От саме ця бумага дозволяє нам далі отакі відмови, якраз в рамках міжнародного співробітництва звертатись до Інтерполу та інших організацій щодо оголошення осіб міжнародного розшуку. Тобто ми вважаємо, що по суддях, які винесли вирок по Наді Савченко, та прокурорах, які підтримували державне обвинувачення, російська сторона буде діяти аналогічно. Навряд чи ми з вами будемо дивитись, що днями після того, як ми передаємо підозри до Росії, російські правоохоронці повезуть підозри своїм суддям, перекладені на російську мову, ми обов'язково це будемо робити, і вручать їх. Я думаю, кожна людина розуміє, що наразі Росія до таких правових дій, на жаль, не готова. Тому вони нам аналогічним шляхом відмовлять, посилаючись на Конвенцію о правовой помощи и правовых отношениях по гражданским, семейным и уголовным делам, Уголовно-процессуальный кодекс Российской Федерации и другие документи. Але той план, про який я вам сьогодні повідомив, однозначно буде реалізовуватись в рамках можливостей Генеральної прокуратури України, в рамках і в межах наших повноважень. Що стосується повернення Наді Савченко на територію України, то, на жаль, до компетенції нашої структури вирішення цього питання не входить. Ми та структура, яка займеться тими, хто Надю викрадав, засуджував і так далі. Те, що я сказав, є два шляхи. Ви всі сьогодні знаєте, це політичний, як обмін її на інших осіб, чи знайдення іншого політичного рішення, або юридичний, Це набрання силою рішення цього Донецького суду, яке ми ніколи не сприймемо. І потім передача Наді на територію України для відбування покарання на території України. Але навряд чи Надя визнає таке рішення суду. Я думаю, це кожна людина розуміє. Тому більше ми сподіваємося все ж таки на політичний шлях розв'язання цієї ситуації та повернення нашої громадянки, людини, яка боролася за Україну та за мир на нашій території, до нас назад. Якщо є питання, будь ласка.
Валерія Іванова, телеканал «Еспресо». Скажіть, будь ласка, чому ви так впевнені, що Інтерпол не відмовиться оголошувати цих людей у міжнародний розшук і не якось не долучить ці справи до політичних справ? Тому що ми знаємо дуже багато випадків і Пшонка, і Захарченка, кого вони відмовилися давати в міжнародний розшук.
А чому вважаєте, що Захарченка не шукається?
Дякую.
Захарченко перебуває в міжнародному розшуку.
Ну, спочатку вони відмовлялися.
Ну, відмовляли, але ж наші правоохоронці все ж таки вирішили питання з тим, що і обґрунтували, що і Захарченко, і Пшонка повинні розшукуватися. Я не можу відповісти за Інтерпол, бо ми поважаємо наших колег, інших правоохоронців, у тому числі міжнародні організації, такі як Інтерпол. І я сподіваюся, що як і по Захарченку, як по Януковичу, як по іншим особам, ми все ж таки подамо такі документи, що Інтерпол прийме рішення про розшук цих осіб. Тим паче вся країна, не лише Україна, весь світ.